Вітаю вас, шановні слухачі мого каналу. Цей випуск буде присвячено найекзотичнішій каві. Але перш ніж ви почнете слухати, я хочу попередити вас про те, що цей контент для когось може бути занадто неприємним. Тож, якщо ви людина дуже брезглива, то вам краще не слухати та не дивитись цей випуск. Отже, багато хто чув про те, що найдорожчою є кава з екскрементів. Це так, проте у зв'язку з цим фактом виникає кілька питань. Чому це так, з чиїх саме екскрементів і як вона робиться, а також який у підсумку виходить смак. Так, найдорожча не означає найкраща або найсмачніша, але якась залежність між поняттями все-таки є. Ну що ж, давайте коротко розглянемо, що ж це за кава така. І почнемо ми з кави, яка вважається найдорожчою серед екзотичних видів кави, і робиться вона з посліду слона. Ця кава має назву Black Ivory. Дехто, мабуть, відразу згадають про Kopi Luwak, але у цієї кави почесне друге місце. І наразі ця інформація є більш актуальною, ніж та, що наводиться сьогодні більшістю джерел відносно Kopi Luwak. Тож, кава Black Ivory, тобто чорний бивень, робиться в Таїланді, в Арабських Еміратах і на Мальдівах, але тайський варіант отримав найширше поширення. Процес виробництва такий. Слонів на спеціальних фермах годують стиглими добірними зернами арабіки високого класу. Потім, через п'ятнадцять-тридцять годин, вони природним чином виходять з організму тварин разом з калом. Далі зерна вручну дістають з посліду, а після цього промивають і сушать. Чому потрібно було придумувати такий шокуючий спосіб видобування кави? Чи не можна було обійтися звичайним використанням арабіки? Справа в тому, що зерна в шлунку слона збагачуються ферментами і повністю позбавляються гіркоти. Також смак Black Ivory, як кажуть, можна назвати м'яким, щільним і трохи солодкуватим через взаємодію з типовими слонячими ласощами. Ціна за один кілограм даного виду кави становить приблизно тисяча доларів.
Але вона формується насамперед через те, що процес виробництва надто трудомісткий, та й коефіцієнт корисної дії у слонів не дуже високий. При тридцяти трьох кілограмах свіжих кавових ягід, з'їдених твариною, на виході залишається всього один кілограм придатних до вживання зерняток. Ягоди частково перемелюються і розжовуються. Тепер стосовно кави Kopi Luwak. До появи кави Black Ivory найдорожчим дійсно був Kopi Luwak. У чому ж особливість цієї кави? Ця кава виготовляється з посліду звірків, які звуться цивети, або інша назва – люваки, пальмові куниці, вони ж мусанги. В Індонезії, Індії та В'єтнамі є плантації, де їх спеціально використовують для цього. Ці мешканці джунглів люблять збирати найсмачніші кавові ягоди і з'їдати м'якоть. У шлунку ці зернятка ферментуються, а потім повертаються природі разом з послідом цих звірків. Далі фермери ретельно вибирають їх і обробляють приблизно так само, як у випадку зі слонами. Після того, як зерна пройшли первинну обробку в шлунку та кишечнику цивети, їх сушать, потім промивають, знову сушать на сонці, обсмажують, подрібнюють або фасують у вигляді цілих зернят для подальшого продажу. Особливість в тому, що продуктивність люваків вища, ніж у слонів. Одній тварині згодовують в середньому один кілограм плодів, а на виході з цього обсягу виходить лише п'ятдесят-сто грам якісних кавових зерен. Але існує такий мінус. Якщо тварин тримати в неволі, вони не розмножуються. Також вони їдять будь-які зерна, а не вибирають найкращі, як це відбувається з їхніми дикими побратимами. І тому, щоб купити справжню Kopi Luwak, потрібно купувати тільки каву, вирощену на Суматрі. В інших випадках ви можете потрапити на звичайну арабіку, що продається під розкрученим брендом. Зі слів поціновувачів цієї кави, оригінальний Kopi Luwak майже позбавлений гіркоти, відрізняється м'яким смаком і мускатним ароматом. Він має вершково-медові відтінки і тривалий післясмак. Вартість кави Kopi Luwak може значно коливатися, але зазвичай вона знаходиться в діапазоні від ста до шестисот доларів за пів кілограма, або навіть більше, в залежності від виробника, якості зерен та місця придбання. Урожай збирається за три-чотири місяці, коли в організмі цивет виробляються необхідні ферменти.
Однак все це стосується саме дикого різновиду. Ну а штучний Kopi Luwak, або те, що продається під цим брендом, буде дещо дешевшим. Цей невеликий огляд ще раз доводить, що люди готові викладати за улюблений напій величезні гроші. Правда, в питанні, яка кава найдорожча в світі, є невеликий підступ, адже ціни змінюються раз на кілька місяців, а ситуація на ринку обумовлена не тільки смаком, але і обсягом виробництва. І наостанок трохи історії кави лювак. Вперше про Kopi Luwak світ дізнався в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, коли Марк Маунтанос і Стефан Кал написали про своє відкриття в National Geographic. Стаття стала справжнім вибухом для громадськості та шокувала гурманів. Насправді, такий спосіб виробництва кави із фекалій був історично обґрунтованим. Протягом багатьох років Індонезія перебувала під гнітом країн-завойовників і була буквально виснажена непомірними податками, які стягувалися, зокрема, в кавовому еквіваленті. Кожне зернятко було на рахунку, і місцеві жителі дуже серйозно страждали від набігів маленьких тварин. Мусанги, вони ж пальмові цивети, люваки, вівери, із задоволенням поїдали стиглі кавові плоди. Причому цивети впевнено вибирають для харчування лише найсмачніші, ароматніші, соковиті ягоди, залишаючи некондиційний товар людям. Плоди звірятко заковтує цілком, не пошкоджуючи при цьому серцевину, зерно. Селяни нерідко знаходили на плантаціях такі перероблені циветами кавові зерна у фекаліях, очищені від шкірки та м'якоті. Вони виявлялися цілком придатними для приготування напою та виплати податку. Саме цей сорт кави індонезійці назвали Kopi Luwak – кава, створена люваком. І на цьому все, шановні слухачі. Якщо ви дослухали і додивились до кінця цей випуск, ви дійсно непохитні. Але вживати таку каву чи ні – це вже особистий вибір кожного. Бережіть себе.